Пару днів назад сів на проволоку колючу, вколов собі сраку, і я її продав. Представляєш? Пішли, покажу тобі пилочку.
Це що означає?
Дивись.
Що треба сідати на.
Ну я не знаю, я сів на колючу проволоку, вколов собі сраку і продав зразу колючу проволоку. Дивись, пилка за тисячу вісімсот гривень з двома акумуляторами, шина п'ятнадцять сантиметрів, шина двадцять сантиметрів, і вона працює на подовжувачі телескопічному.
Точно працює?
Так, дивись, я тобі зараз покажу. Дивись, вставив.
А якщо ні?
Ну ні.
Зафіксувати.
Зараз зафіксуємо. Дивись.
Впаде по голові ще, не дай Бог.
Ладно, зафіксуємо, давай зафіксуємо. Дивись, зафіксували. І дивись.
Абракадабра!
А? Все працює. Тут дивись, це ж його ще ж можна на висоту два метри висунути, цей подовжувач. Дивись.
І плюс ще ріст людини, тільки дирку не зробіть.
Да-да, я дивлюсь, дивлюсь.
Бо потече дах.
Диви. І ще й нахилить можна куди треба. Оп, диви, нахилив. Собі береш, знизу включаєш і ріжеш, що тобі треба. Ну хіба не топчик? Я вважаю топчик. Пилка тисяча вісімсот з двома акумуляторами, з двома шинами. Штанга теж тисяча вісімсот. Комплект буде три тисячі шістсот гривень всього на всього. Копеечна ціна, а наскільки це удобно і наскільки це зручно.
Полегшить вам роботу.
І полегшить роботу, це точно.